Дивіться, схема у нас така. Тобто ми спочатку робимо основну частину, потім ми додаємо нижній ряд. От як додати наш нижній ряд? Ми зараз завершили ось тут. Тобто ми зробили ось ці 5 чорних, вділи в чорну, і зараз ми будемо набирати, як по схемі, 1, 2, 3, 4, 5, 6 чорні, 6 чорних бісерин. Набираємо 6 чорних бісерин. Є. Тепер, дивіться, ми голкою проходимо в цю сусідню петлю між бісерин. Тобто вона спокійно проходить. І якби задіваємо ось цю середню нитку, що з'єднує цю петлю. Тобто у вас повинна бути зліва дві бісерини чорні і справа. І в останню чорну ми заходимо нашою голкою. Ось таким чином. Далі ми дивимось по нашій схемі. Дивіться, по схемі у нас йде дві чорні бісеринки, одна біла між білими. Тож набираємо дві чорні і одну білу. Знову трошечки заходимо ми в петлю і продіваємо голку в білу бісеринку. Тобто у нас ця нитка чіпляє нитку посередині і виходить ось так. Так і продовжуємо по схемі. Боже, пробачте. Що у нас далі йде? А далі у нас три білі і робимо петлю. Завжди між чотирьох ми рівно посередині проходимо. Вже трошки устала, бачите, збиваюсь. І в останню бісеринку білу ми повертаємось голкою.
Дуже простий спосіб, якщо ви хочете зробити прикрасу, що робиться двома голками, але не хочете заморочуватись. Далі 3 білих і робимо петлю. Ну, петлю. В принципі, ми додаємо ці петлі. Все через останню білу. Проходимо. Ух, уходить вона від мене. Знов 3 білі. І ще раз 3 білі. Ну і завжди посередині. Бачите, як воно цільно виходить? Тобто, якщо б ви робили тут 5 бісеринок замість 4, у нас завжди 4 залишалося. Ви б робили 5 і просто отак ось вирішили пройти, додати цей рядок, воно б так не виглядало. А так гарно і цільно. Так, тепер ідуть чорні. 3 чорних. Вдіваємо. Головне тут не заплутатись і не закріпити десь не посередині. 3 чорних. Бо нам же ж треба, щоб було гарненько. Я думаю, у вас все вийде.